Вітаю, шановні телеглядачі! Дуже приємно бути сьогодні у студії і намагатися допомогти усім тим, хто зараз особливо потребує підтримки. Мабуть, зараз її потребуємо ми всі, і я в тому числі. Я лікар-психіатр, психотерапевт, і з людьми, які потребують допомоги, які звертаються за допомогою, зустрічаюся щодня. Зараз ми опинилися в ситуації, коли ми втратили контроль. Ми всі не розуміємо, що відбувається і коли це закінчиться. І що більше ми можемо отримати інформації про те, чи добре те, як ми почуваємося, як зарадити собі, як підтримати наших дітей, як допомогти нашим батькам. Чим більше ми отримуємо інформації про все те, що відбувається власне з нами, тим краще ми можемо справлятися не лише зі своїми проблемами, але і з проблемами тих, хто поряд. Тому сьогодні говоримо про страх, ту емоцію, яка зараз турбує кожного з нас в особливий спосіб. Отож, у нашу студію надходить дуже багато запитань, пов'язаних з переживаннями, які люди зараз мають. І ці запитання я спробувала систематизувати, об'єднати в певні групи для того, щоб можна було відповісти кожному і одночасно, щоб кожна історія, яку ви тут почуєте, відгукнулася вам. І у цих випусках сьогодні і у наступному говоритимемо, власне, про страх. І перше питання, яке ми отримали, пов'язане з особливим станом. Це стан жінки, яка очікує дитину. Отже, нещодавно я дізналася, що вагітна. Не можу опанувати відчуття невідомості і страху від того, що моя дитина народиться в час війни. Перш за все, хочу сказати вам, люба наша слухачко, глядачко, що я вас обіймаю, у вас особливий стан, і це стан, коли хотілося би бути дуже спокійною, коли хотілося би лише радіти, і часто, власне, цього від нас очікують. Люди, які знаходяться поряд, говорять вагітній жінці про те, що вона має бути комфортна, спокійна, тому що від цього залежить стан її дитини. З одного боку, наче так, з іншого боку, через такі очікування ми маємо подвійну відповідальність. І тому і страх, який відчуває жінка в такий період, він теж великий. Дуже важливо розуміти, що відчуття страху, яке зараз у вас є, пов'язане, власне, з оцією великою збільшеною відповідальністю, з переживанням, що і у вас почався новий процес в житті, у вас є якісь свої тривоги про те, якою мамою ви будете, і одночасно Ви перебуваєте, як і ми всі, у стані невизначеності, у стані втрати контролю. Мені важливо було би сказати вам, що страх, який ви зараз відчуваєте, дуже тісно пов'язаний з відчуттям, що ви не можете контролювати те, що відбувається, і з відчуттям безпорадності. Наші відчуття не є нашими характеристиками. І тому зараз важливо для вас розділяти це. Перше, що ми можемо зробити для того, щоб собі допомогти, це називати свої емоції. Можна робити це у спілкуванні з дитиною. Чому це добре? Тому що дитина, чуючи голос мами, дійсно почувається більш спокійною, почувається більш врівноваженою. Ну, звичайно, тоді, коли голос мами спокійний. Одночасно, коли жінка переживає сильні неприємні емоції, це теж нормальна частина життя, навряд чи ми можемо відмежуватися від них навіть за абсолютно нормальних обставин. Дитина відчуває це теж. І тому дуже важливо, щоб мама з дитиною спілкувалася, щоб мама говорила дитині про те, що відчуває зараз тривогу, про те, що відчуває злість, про те, що їй зараз сумно. І демонструвала дитині те, що вона може з цим впоратись. Мені страшно, але ми з тобою впораємося. Я відчуваю тривогу, але я зможу дати собі з цим раду. Дитина відчуває ваш внутрішній стан, і насправді те, що ви говорите з дитиною, заспокоює також і вас. Як і завжди, звук власного голосу є для нас приємним, і він повертає нас у відчуття більшого контролю. Дуже важливо, щоб ви не залишалися зараз на самоті, оскільки спілкування з людьми – це важлива потреба кожної жінки, а надто жінки у стані вагітності. Дуже важливо, щоб можна було розділити таке відчуття, як страх і усі інші емоції, які у вас є, з іншими людьми, з близькими для вас людьми, які зможуть це прийняти і підтримати вас. Важливо бути частиною якогось процесу. Якщо у вас є сили і бажання працювати, то виконувати якусь роботу, знайти хобі, яке ви давно відклали на якусь далеку полицю, можливо, займатися в міру своїх сил волонтерством. Тобто продовжувати жити життя, яке приносило вам задоволення, почувати себе потрібною. І тоді, незважаючи на те, наскільки страшно народжувати дитину в умовах війни, ви зможете бути їй надійною і підтримуючою мамою за будь-яких обставин. Друге запитання також пов'язане із переживанням страху, але вже страху іншого. Це страх пов'язаний з тим, що людина не вдома, не на батьківщині. Здавалось би, вона опинилася у безпечному місці і мала би почуватися впевнено, мала би почуватися абсолютно комфортно. Тим не менше, навіть ті люди, які знаходяться за кордоном, також мають дуже сильні переживання. Отже, запитання від нашого глядача. Уже пару місяців, як я за кордоном. Близькі переконують, що тут потрібно приживатися і звикати до нового життя та забути про повернення на батьківщину.
Але я не можу про це думати. Страшно все життя бути у статусі біженки, а крім того, я відчуваю сильну провину за те, що я не поряд із дорогими для мене людьми. Якщо говорити про переживання людини, яка опинилася у відносній безпеці, здавалось би, від неї очікується відчуття спокою і вдячності. Так, адже вона за кордоном, адже вона не в епіцентрі подій, вона не чує сигналів тривог, вона мала би бути задоволеною. Тим не менше, люди, які опинилися за кордоном, які опинились далеко від звичних для них безпечних місць, часто від близьких людей, відчувають дуже сильну тривогу, знову ж таки, через те, що вони втратили контроль над своїм життям. А крім того, їх достатньо сильно турбує почуття провини. Провини за те, що вони не з усіма. Провини за те, що вони не розділяють почуття і переживання інших важливих для них людей. Зрештою, провини за те, що вони недостатньо патріоти своєї держави. І це насправді теж достатньо хвилюючі і сильні переживання, тому що вони зачіпають моменти ідентичності людини. Нам важливо говорити з вами, дорога глядачка, яка написала це запитання. Насправді рішення, яке ви прийняли, неможливо оцінити уже зараз як правильне чи неправильне. Кожне рішення, яке приймає людина, є правильним для неї на той час у її обставинах. І навряд чи ми можемо судити когось і говорити про те, потрібно було залишатися чи потрібно було їхати. Те рішення, яке ви прийняли для себе, для своїх дітей, є правильним, власне, для вас. І почуття провини, коли ми його відчуваємо достатньо тривалий час, це дуже виснажливе почуття. Перш за все тому, що воно втомлює нас, воно не дає нам відчуття змін і воно є великим вантажем. У звичайних обставинах почуття провини переводить нас до відповідальності. Коли ми осмислюємо, аналізуємо те, що сталося, ми вже відчуваємо відповідальність і ми можемо робити якісь дії для того, щоб справлятися з провиною. Таким чином, провина допомагає робити якісь певні висновки і вирішувати задачі. Але якщо ми не можемо взяти на себе якусь відповідальність в силу того, що не почуваємося впевненими, чи правильно прийняли рішення, або маємо певний осуд зі сторони інших людей, нам дуже важливо також перейти до дій, усвідомити своє почуття провини, назвати його собі, а далі вирішити, що я буду з ним робити. Бо це почуття, яке насправді не приносить якогось результату зовнішнього, воно не змінює обставин, які навколо вас, але воно впливає на те, як ви будуєте стосунки в сім'ї, впливає на ваш стан. І тому дуже важливо було би, щоб ви могли перейти уже до дій. Що я буду робити для того, щоб моя провина була меншою? Можливо, я можу допомагати, знаходячись за кордоном, збирати кошти. Можливо, я можу займатися якоюсь іншою діяльністю волонтерською, яка була би корисна для українців тут, які залишилися, які захищають нашу країну. Можливо, я можу виконувати свою роботу і допомагати матеріально або ще в якийсь спосіб. Зрештою, навіть можливість доглядати дітей, дати їм безпеку, це можливість потім повернути їх і створити разом з ними нову, ще сильнішу країну, бо це також буде потрібно. Ваша провина – це почуття, яке насправді працює проти вас, воно не допомагає нашій державі, але воно дуже сильно знищує і ваш комфорт. Тому намагайтеся перейти до дій, до тих дій, які дадуть вам відчуття, що ви також цінна, потрібна і що ви, де б ви не були, робите важливу справу. Тепер поговоримо про переживання страху у дітей. Бо, власне, наступне питання, яке ми отримали, пов'язане уже з переживаннями дитини і пов'язаними з ними переживаннями мами. Дозвольте його зачитати. Дитина боїться ходити у дитячий садок і залишатися без мене. Я змушена ходити на роботу і не можу бути з нею весь час. До 24 лютого ніяких таких проблем не було. А зараз все вийшло з-під контролю. Порушився режим сну і навіть присутнє нічне нетримання сечі. Що мені робити? Почну, мабуть, з того, що в цілому для дитини початок відвідування садочку непростий процес. Дитині потрібно залишити маму, залишити звичні для себе умови і опинитися в умовах нових, з новими людьми, в новому середовищі, в новому місці. Тому наша задача для того, щоб адаптувати її якнайкраще, це зробити це місце знайомим. Якщо є змога, якщо ви щойно починаєте відвідування садочку, добре робити це поступово і відвести дитину спочатку просто познайомитися з місцем, познайомитися з вихователями, побачити діток, так, при цьому залишаючись поряд. Якщо ж ви вже організували цей процес і немає змоги зробити це поступово, також важливо себе не картати. Насправді ми робимо те, що можемо, і дозволити дитині обговорювати з вами те, що вона відчуває. Коли дитина скаржиться на те, що їй страшно, коли вона хоче ділитися з вами своїми переживаннями, важливо назвати їй те, що вона відчуває, і прийняти це. Я розумію, що тобі страшно залишатися без мене. Я розумію, що тобі не хочеться йти в садочок, що ти хотіла би краще залишитися вдома. Давай подумаємо, що ми можемо робити з тобою після садочку, як ми можемо провести час, чим ми будемо займатися, коли я прийду тебе забирати і ми повернемося додому. Дуже важливо створити у дитини позитивне враження від відвідування садочку. При цьому ми розповідаємо вранці про те, як буде гарно в садочку сьогодні, як вона цікаво проведе час, чим буде займатися, що буде приємного, яких діток побачить. І потім, коли вже дитину забираємо з садочка, ми також орієнтуємо її на позитивні спогади від того, що було. З ким ти гралася сьогодні, чим ти займалася, що було для тебе приємним. Дуже важливо знати, які друзі є у дитини в садочку, яких вихователів вона більше любить, і формувати кожного дня позитивні враження про садочок, ну наче закривати відвідини садочка оцими позитивними спогадами. Кожного разу, коли дитина буде мати такі ваші враження і зможе поділитися своїми думками і відчуттями, Вона буде формувати більш позитивне відношення до садочку в цілому. Також дуже важливий момент, а як відноситись до цього ви. Якщо мама тривожиться, почуває себе винною, якщо у мами є думка, що вона дитині зашкодила тим, що віддала її в садочок, якщо мама не впевнена в правильності свого рішення і відчуває страх за дитину, дитина буде вловлювати це дуже тонко. І скільки би ви не говорили дитині про те, що все гаразд, все спокійно, все добре, ти можеш залишитись, якщо внутрішньо ви відчуваєте інакше, дитина буде реагувати на те, що ви відчуваєте, а не на те, що ви говорите. Тому важливе і ваше налаштування також. Мама для дитини – це та людина, від якої очікується передбачуваність і надійність. І якщо мама в комфорті, більш-менш збалансованому стані, наскільки це можливо у сьогоднішніх умовах, якщо мама може транслювати дитині, що все гаразд, що все відбувається за планом, що вона робить для дитини добре, а не погано, дитина теж прийме таке відношення до садочку. І цілком ймовірно, що і проблеми зі сном та проблеми з нетриманням сечі також вирішаться. Важливо перед сном обговорювати, що протягом дня з дитиною відбувалося, як вона на це реагувала, розповідати якусь спокійну казку, можна навіть вигадати казку, яка була би пов'язана з переживаннями дитини у садочку. І тоді ви зможете дати їй максимальний комфорт для того, щоб вона могла спокійно спати. І якщо у неї є змога свої емоції висловлювати, не залишати їх в собі, то і питання нетримання сечі, якщо вони пов'язані з психологічними причинами, вони вирішаться також. Бажаю вам, щоб так і було. Отже, наше четверте запитання пов'язане із переживанням стосунків у парі. Відколи почалась війна, я постійно сварюсь зі своїм чоловіком. А ще не відчуваю до нього потягу, хоча дуже люблю. Можливо, причина наших конфліктів саме в цьому. Але й витримувати постійні сварки уже не можу. Що мені робити? Безумовно, стрес, який ми переживаємо всі, і це вже хронічний стрес, тому що він триває довго, і ми не можемо повернутися до стану рівноваги і контролю, так як би цього хотілося. Він впливає на всі наші функції, в тому числі і на статеву. І те, що у жінки знижується лібідо, потяг до чоловіка, це теж один із проявів оцього переживання стресової ситуації. З одного боку, ми наче налаштовані повністю на виживання, і здається, що зовсім не до того, до отримання задоволення. Крім того, дуже часто у жінок особливо є переживання провини за те, що вона отримує задоволення і розслабляється, і якась певна заборона на радість, на можливість отримати позитивні емоції. Тому дуже важливо розуміти, що крім того, що є потреба вашого чоловіка, власне, в фізичному контакті з вами, крім того, що в цьому є і ваша потреба, безумовно, це може бути по-різному для двох, є ще потреба у емоційному зв'язку. І, власне, інтимні стосунки дають дуже багато відчуття близькості. Ну, звичайно, коли вони гармонійні, коли вони в радість обом. Якщо це є, якщо пара має гармонію в інтимному житті, вона почувається значно більш підтримуючою. Тобто тоді є відчуття, що ми справляємося з всім цим краще. Дуже важливо, щоб ця сфера вашого життя також налагодилася і інтимні стосунки повернулися до таких, які були комфортні для вас раніше. Найкращий спосіб для того, щоб це вирішити, безумовно, говорити з вашим чоловіком про те, що з вами відбувається. Найкраще ми можемо пояснити, що відбувається з нами тоді, коли ми розуміємо це самі. Коли ми розуміємо, чому мені страшно, що відбувається, коли я думаю про якісь позитивні моменти, що відбувається, коли мій чоловік проявляє до мене увагу, як я почуваю себе. І коли ми можемо поговорити про це з близькою людиною, з чоловіком, тоді ми, безумовно, і впоратися з усіма переживаннями можемо краще, бо ми робимо це разом. Дуже важливо зараз, щоб інтимні стосунки були ніжними, щоб було багато обіймів, багато такого теплого, підтримуючого контакту. Тоді, напевно, буде і більший потяг, і більша гармонія в процесі. Чим більше ви будете про це розмовляти, чим більше ви будете разом шукати рішення цієї проблеми, тим насправді кращим буде результат для вас обох. І підтримка буде взаємною, а близькість буде приносити вам додаткові сили. Нерідко почуття страху пов'язане також із соромом. Соромом за сам страх, за те, що він є, соромом за якісь інші прояви, які можуть бути некомфортними іншим людям. Наступне запитання пов'язане, власне, із цим. Я знаю, що перемога у війні за нами. Проте деколи уявляю, що буде з нашою державою, якщо фінальний акорд не на нашу користь. Уявляю це все і стає дуже страшно. Чи нормальні ці думки? Почуваюся дуже соромно за них. Чи підриваю я цим віру у перемогу України? Я розумію, що усі ми зараз маємо дуже багато нестабільності, дуже багато непевності. І іноді, попри всю віру у перемогу нашої країни, попри всю віру у наші Збройні сили, нам стає настільки страшно, що, здається, добре вже не буде. І це теж те, що зараз називають своєрідними емоційними качелями, коли у певний момент нам здається, все налагоджується, все добре, ми йдемо до перемоги ще зовсім трішки, і ми зможемо її досягнути, а потім наче такий упадок, наче таке відчуття абсолютного пригнічення, Коли нам здається, що нічого не налагодиться і добре жити ми вже не будемо ніколи, тоді, власне, і можуть з'являтися думки про те, а що буде, якщо ми не отримаємо перемогу, не здобудемо перемогу. Ці думки також є нормальними, важливо себе за них не соромити. Це не означає насправді, що ви не вірите. Це не означає насправді, що ви є слабкою людиною, бо особливо болісно такі почуття переживають чоловіки, яких з дитинства виховують у відчутті, що хлопчик має бути сильним. Він не може плакати, він не може боятися. І тоді часто, коли ми маємо абсолютно природнє в цих обставинах відчуття страху, з'являється думка, що так не мало би бути. Я не мав би боятися, це означає, що я слабкий, це означає, що я не можу впоратися зі своїми почуттями. Той сором, який з'являється після таких думок, насправді дуже важко витримується, тому що він в чомусь заперечує нашу мужність. Дуже важливо розуміти, що як би там не було, боятися, як і відчувати будь-які інші емоції, абсолютно нормально. Ми всі відчуваємо абсолютно різні почуття. Не існує позитивних чи негативних. Є неприємні, ті, які відчувати не хотілося би, але вони також нам потрібні. І якщо ми говоримо про оцей стан сумнівів, стан зневіри, стан пригніченості, це абсолютно природній стан, бо у якийсь момент нам стає важко залишатися мобілізованими, сильними і повними оптимізму. Знову ж таки, рятує діяльність. Якщо ви відчуваєте, що ці почуття дуже сильні, що вони охоплюють вас повністю і ви не можете з ними впоратися, важливо перейти до дій. Перш за все, назвати для себе емоцію, нормалізувати її, тобто пояснити собі, що так відчувати нормально і це можна, а потім перейти до якоїсь дії. Чи це контроль над своїм тілом, коли ми рухаємося, коли ми займаємося спортом, коли ми гуляємо швидким темпом і ми повертаємо собі, власне, контроль над своїм тілом. Чи це якась інша діяльність, робота, яку ви виконуєте, допомога, до якої ви долучаєтеся, підтримка когось, хто слабший від вас, ваших дітей, ваших батьків, дружини, друзів. Бо, власне, коли ми турбуємося про когось іншого, ми також отримуємо більше сили. І коли ви переходите до діяльності, то і емоції, які ви відчуваєте, змінюються також. І тоді ви можете вірити в те, що насправді ми все-таки переможемо, бо інакше просто не може бути. Отож, друзі, сьогодні ми говорили про страх у різних його проявах. Страх рідко буває самостійною емоцією. Він дуже часто поєднується з почуттям провини, почуттям сорому, почуттям безпорадності, почуттям навіть злості на себе самого за те, що я це відчуваю. І впоратися з такою гаммою почуттів буває складно, хоча б тому, що ми не дуже вміємо їх усвідомлювати.
Сьогодні ми намагалися розібрати окремі ситуації, які пов'язані з переживанням страху і, можливо, в чомусь відгукнуться кожному із вас, оскільки всі ми зараз у таких непростих умовах. Дякую за те, що ви були з нами. У наступному випуску ми продовжимо говорити про емоцію страху, але вже в поєднанні з іншими переживаннями. Сподіваюся, що допомагаючи переживати це тут, розуміти, що всі почуття нормальні і з усіма почуттями насправді ми можемо впоратися самостійно, особливо коли розуміємо, чому є саме так, ми зможемо допомогти і тим, хто поряд, тим, хто потребує нашої підтримки, віри і сили. До нових зустрічей. Дякую за те, що ви були з нами.